Корисні думки з книжок для інфобізнесу. Частина дев'ята.
Замість намагатися більше витрачати, більше продавати, більше спонсорувати, спробуйте більше навчати свою аудиторію, ніж ваші конкуренти. Більшість бізнесів концентрується на продажах або сервісі, але їм навіть не спадає на думку когось навчати. Навчайте, і ви створите такий зв'язок зі споживачем, якого ви ніколи не отримаєте, застосовуючи традиційну маркетингову тактику. Через навчання формується зовсім інший тип зв'язку, за якого люди справді вам довіряють і поважають вас. Навіть не користуючись вашими продуктами, вони можуть бути вашими палкими шанувальниками. Навчання – це справа, якою можуть успішно займатися окремі особи або малі компанії, а от більші за розміром конкуренти не вміють цього робити. Справді, акули бізнесу можуть собі дозволити рекламу під час матчу за суперкубок, а ви ні. Але ви можете собі дозволити навчати інших, тоді як великі компанії ніколи цього не робитимуть, бо одержимі манією секретності. Отже, навчання – це ваш шанс обійти потужних конкурентів.